Ну, дійсно, тема досить цікава і досить актуальна, і, в принципі, вона не нова, адже про те, що такі зміни і заборона на реалізацію необробленого молока та сиру, тобто молока домашнього виробництва, а також, відповідно, продукції тваринництва подвірного забою буде введена з січня 2015 року, вона була відома ще з моменту вступу в силу нової редакції закону про тих змін до закону про безпечність та якість харчових продуктів, які були прийняті в 2009 році. Ну, бачите, законодавець, в принципі, закладав такий шестирічний перехідний період, і, відповідно, ініціатива, на мою особисту думку та, в принципі, на переконання представників і членів нашої асоціації, вона є досить раціональною, але раціональною вона є з того боку, що, в принципі, це той шлях, який ми повинні йти, і, відповідно, це ті зміни, які повинні ініціюватися, якщо ми хочемо дійсно ставати на якісь цивілізовані рейки в плані системи забезпечення безпечності та якості, адже, як ми знаємо, в Європі і в європейських країнах давно заборонено, в першу чергу, якщо говорити про молоко, то заборонено реалізацію і навіть здачу молока ручного доїння, що абсолютно дуже широко використовується в господарствах населення в Україні. Тобто, в принципі, з точки зору покращення загальної системи безпечності якості та тих кроків, які вже були в цьому напрямку зроблені, в тому числі того кроку по консолідації всіх функцій по контролю та нагляду за безпечністю якості в руках одного контролюючого органу, яким стала Державна ветеринарна фітосанітарна служба, то цей крок, він є абсолютно раціональним. Питання насправді полягає в тому, чи пропонуємо ми якусь, тобто якийсь інструментарій для і альтернативу для тих господарств населення, аби вони могли все-таки цю свою продукцію належним чином реалізувати, адже, як було заявлено у вступному слові, як ми всі розуміємо, для багатьох підсобних господарств, для багатьох селян-одноосібників, по суті, такий дохід від реалізації молока на агропродовольчому ринку чи від реалізації м'ясної продукції, він досить часто буває практично єдиним доходом.
Я хочу почати з того, що пан Олександр більше уваги приділив молокопродукції. Дійсно, проблема досить складна. І тільки одну таку ремарочку. Завжди в мене перед очима стоїть такий факт. Бабуся доїть корову, продає. Досить поважні люди на базарі в неї купляють постійно молоко для своїх внуків, досить поважні. Рік, другий, вже вона наче своя. І тоді виявляється, що ця бабуся хворіє досить такою складною хворобою, там четвертої чи п'ятої ступені. І вона доїть цю корову. Корова має ветеринарний паспорт, корова здорова.
А бабуся, яка доїть? Хто це коли в житті проконтролює? І коли ці люди досить поважні взнали цю, вони були шоковані. Це така як просто ремарка, тому що стоїть питання. Якщо ми бачимо ферма, там ці доярки мають ці свідоцтво, ну, проходять медичний огляд. Ніхто в житті із селян ніколи не проходить медичний огляд, і вони доять цих корів. Але я в своєму виступі хотів би зупинитись, більше уваги звернути на проблему забою худоби. На мою думку, це питання ще більш складніше і більш таке глибинне, тому що з молоком щось там трохи робиться, трохи не робиться. І сьогодні ви бачите на цих слайдах два цивілізовані варіанти збуту худоби селянами. Один цивілізований – це у старій Європі, це оптові ринки, аукціони живої худоби. І друга фотографія – це у нових країнах, які вступили в Європу, це де так полустихійні такі, але все ж таки оптові ринки, аукціони живої худоби. Щоб трошки загострити увагу, я зробив таку підбірку декілька фотографій, щоб можна було сьогодні уявити всю глибину. Вони ж зараз, техніка – це хороша справа. Забій худоби. Ми бачимо, а там я показав 67-й рік фотографії. Це було давно. І ось ми бачимо 2013 рік. Стрілками найстрашніше. Кров, сміття, бруд. І це все йде на ринок. Ми цього не бачимо. Це забій худоби, забійні цехи в особистих селянських господарствах. Але у нас забій худоби є і в фермерських. Фермерські господарства тримають по 300 свиней, худобу, і ви багато буваєте. І ось трошки імпровізований забійний цех. Ото перекладина, ото корова підвішується за неї, ото збивається. І все інше ви бачите на цій фотографії.